Розкажіть, будь ласка, про що йшлося на зустрічі із очільником МАГАТЕ і чи підіймалося питання Запорізької атомної електростанції та російських намірів щодо неї?
Ну, почну спочатку, що Запорізька атомна станція у нас вже більше ніж три роки знаходиться в окупації. Реакторні установки знаходяться в стані холодного зупину, станція не виробляє електроенергію і, тим не менш, вона живиться від енергосистеми України для власних потреб, тому що обладнання, яке знаходиться там, потребує роботи, потребує підтримання систем. Тому Україна, як держава, яка розуміє, відповідає за ядерну радіаційну безпеку, яка має бути забезпечена Запорізькій атомній станції, живлення станції забезпечує. Але одна із ліній перебита окупантами якраз з боку Запорізької атомної станції по території України. І зараз станція, це ще з початку травня було зроблено. І станція у нас сидить на одній лінії, і це дуже небезпечно, це великі ризики пошкодження такої і цієї останньої лінії. Станція буде повністю знеструмлена, і це потребує за собою як наслідок роботу дизель-генераторів і аварійних систем. Тобто це дуже небезпечний такий ризикований режим, який може привести до якихось там подальших негараздів. Стосовно приїзду пана Гроссі, можу сказати наступне, що з МАГАТЕ у нас в міністерстві і в НАЕК «Енергоатом» ведеться постійна робота на постійному контакті. На станціях, які знаходяться на території України, постійно знаходяться експерти МАГАТЕ, які постійно ведуть ротацію. Також експерти такі знаходяться на окупованій Запорізькій атомній станції, але окупанти, росіянці, експертів не пускають згідно їх графікам, їх планами по обстеженню, огляду приміщень, будівель станції, тому що є що приховувати, тому що станція використовується як військова база, де знаходиться і техніка, і озброєння, і військовий склад, а також є що прикривати з точки зору обладнання, яке вже скільки станція в такому стані знаходиться, воно графіки ремонтів не виконуються, воно технічно не обслуговується і є повна, повна і присутня деградація обладнання. Тому з паном Гроссі вчора все це було то також обговорено. Велика подяка за те, що МАГАТЕ приділяє увагу безпеці, радіаційній безпеці, ядерній безпеці на території України, роботі наших станцій, які у нас знаходяться в роботі, також Запорізької станції підтримує, і велика подяка, що вони роблять відповідну роботу для того, щоб все ж таки станція повернулася під контроль України, де ми могли б забезпечувати роботу нашої станції нашими спеціалістами, нашими фахівцями для України. Крім того, хотів би ще додати, що крім експертів, які знаходяться від МАГАТЕ на, на атомних станціях, були проведені експер, експертизи експертами МАГАТЕ по підстанціям НЕК «Укренерго». Особлива увага приділялася тим підстанціям, які з'єднують атомні станції з енергосистемою України. Тому це дуже, дуже, дуже велика, скажімо так, подяка і постійна робота в цьому напрямку також ведеться. Стосовно ліній, які чи будуються, чи не будуються, але тим не менш я знаю інформацію про те, що двадцять восьмого травня від постійного представництва України в Відні була направлена нота в секретаріат МАГАТЕ по стосовно того, що е, засуджено було ті наміри Російської Федерації, які направлені на можливе підключення і будівництво лінії, яка могла би з'єднувати енергосистему росіянців з Запорізькою атомною станцією. Але як би то не було, то, що я трошки вище сказав, на станції вона не готова працювати, це великі ризики включення енергоблоків атомної станції в роботу. Чому, як я сказав, що повинна проведена бути повна інспекція обладнання систем, тому що, як я сказав, ремонти не проводяться, неізвісно, в якому стані знаходиться обладнання.
Угу.
Крім того, персоналу немає кваліфікованого, який знає обладнання станції. Чому? Тому що багато на станції було проведено робіт згідно по модернізації, реконструкції, де стоїть обладнання системи українського виробництва, які в Росії не використовуються. Тому в них немає ні запасних частин, ні матеріалів, вони не знають, як ремонтувати, як проводити технічне обслуговування, як експлуатувати. Тому це просто, це просто не, не, неможливо зробити. Я рахую так.
Але тим не менше, пане Юрію, наміри росіян існують. Вони збираються це робити.
На, на, це, ну, ми, ми розуміємо, що це шантаж, це тиск, це про, про, просто на, на всіх, і на Україну, на міжнародну спільноту, для того, щоб тримати, скажімо, те, нас на напрузі, що вони таким чином шантажують, що можуть включити, але розуміють всі нормальні, адекватні люди, що це великі ризики, це можливі, можливі бути завгодно які наслідки, які можуть привести до якихось там аварійних ситуацій, аварій. А тут європейський континент, європейська частина, яка може бути і під, під це попасти.
Пане Юрію, тут ключові слова «нормальні, адекватні люди». А ми говоримо про росіян. Дякую вам дуже за те, що приєдналися, роз'яснили. Це був Юрій Шейко, перший заступник міністра енергетики України.